Друзі мої, вітаю вас, бажаю, ну, вам здоров'я, тому що здоров'я – це перше, що нам потрібно. Віра Васильівна, дуже вам дякую за таке тепле, ну, представлення мене. І я сьогодні хочу вам розказати про продукт компанії «Ерсаг», це є екстракт спіруліни. Чому я зупинила свою увагу, ну і вашу зараз заострю увагу, чому нам потрібна спіруліна, для чого вона нам? Ми дуже мало приділяємо їй, може, такого, такої уваги. Я постараюся донести до вас думку, чому ж вона така важлива в нашому раціоні харчування, іменно харчування. І так, що таке спіруліна? Ну, чи це рослина? В основному її називають рослина-бактерія. Це є ціанобактерія, синьо-зелена водоросль, яка росте в прісноводних озерах Африки, зокрема озеро Чад. Три з половиною мільярди років тому спіруліна була єдиним джерелом вироблення кисню на планеті Земля. Вона має унікальну властивість виробляти кисень і поглинати вуглекислий газ. До тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року ця рослина була мало відома нам своїми цілющими властивостями. Її ефективність довів бельгійський ботанік Леонард, коли вивчав життя африканських племен. І було зауважено ним, що племена, які там проживали, вони мали гарне здоров'я і м, довголіття. І ось він почав вивчати цю тему, чому вони так довго живуть. І перше, що його якби на думку наштовхнуло, вивчити їхній спосіб життя, як вони харчуються, як вони живуть. І от що він відмітив, що в їхньому раціоні є спіруліна. Тобто він бачив, що вони харчуються висушеною спіруліною. Спіруліна сама по собі, вона дуже життєдайна, вона дуже живуча і вона дуже гарно переносить температурні режими, тобто висушування при плюс шістдесят градусів і заморозка при, мінус, при мінусних температурах дуже гарно зберігає свої природні цілющі властивості. Ну, також спіруліна зараз і її вирощують в штучних водоймах. Такими виробниками е, є, наприклад, країни С Ш А, Китай, е, Греція, Пекін, Чилі.
Що ж є секретом цієї чудодійної рослини і чому вона така цілюща? Це її живучість. Вона має дуже високу виживаємість. Її склад дуже ретельно підібрала природа по е, вітамінам, мінералам, мік, е, вітаміни, мінерали, е, амінокислоти, і також містить в собі такий дуже важливий полісахарид, як фі, фікоціанін. Ця рослина живе як бактерія, вона має бактеріальну форму життя. Тобто накопичення всіх е, поживних речовин, вітамінів, мінералів проходить під дією сонця, тобто фотосинтез проходить. Завдяки фотосинтезу накопичуються всі е, поживні речовини. За вмістом вітамінів е, він перевершує бага-, е, спіруліна перевершує багато продуктів тваринного і рослинного походження. Синьо-зелена водорость. Синій колір надає їй такий полісахарид, така дуже добра розчинна в воді сполука, яка має протиракову дію, тобто ракові клітини її подавляє ріст ракових клітин. Ну і підемо до вмісту, який, який вміст білка знаходиться в цій рослині. Значить, вміст білка сімдесят процентів, це самий е, високо, ну, якби вмісний білковий продукт. Тут є вітаміни групи А, Б, С, Д, Е, К один, К два, вітамін Н, також мікроелементи, мінерали, калій, кальцій, натрій, магній, цинк, селен, хром, залізо, фосфор, кремній і германій. Дуже, дуже насичений, практично вся таблиця Менделєєва. І що немаловажливо сказати, що в складі особливо є хлорофіл. Це те, що надає зелений колір. Ну і амінокислоти. Джерело амінокислот вісімнадцять із двадцяти життєво важливих амінокислот містить в собі спіруліна. Ну, це можемо назвати гамма-ліноленова кислота, олеїнова, лінолеєва, і навіть є притаманні амінокислоти, які є тільки в грудному молоці. Дуже висока поживна цінність, легко засвоюється практично на сто відсотків, Не викликає ніяких побічних ефектів. І е, за вмістом вітамінів групи Б, наприклад, якщо порівняти продукти харчування, то е, на сорок-п'ятдесят разів більше вітаміна групи Б, як в молоці, сирі і м'ясі. Е, бета-каротина в двадцять п'ять разів більше, як у моркві. Вітаміну Е в три рази більше, як в пророщеній пшениці. Також за вмістом білка в двадцять разів більше білка, як в сої, і в сто разів більше, ніж в говяжому м'ясі. Цілющі властивості – це є оздоровлення всіх систем і органів в цілому, це є природний реабілітолог. Властивості, які проявляє спіруліна, це є високі адаптогенні властивості, тобто висока виживаємість і високоенергетичний продукт. І має імуномодулюючу дію, антиоксидантну, протианемічні властивості. І що немаловажливо, це є продукт проти старіння, або, можна сказати, продукт, який для активного довголіття. Відновлює дуже добре імунну систему, роботу шлунково-кишкового тракту, печінки, підшлункової залози, знижує рівень цукру в крові, рівень холестерину в крові, відновлює роботу ендокринних залоз. Також при онкологічних процесах знищує ріст ракових пухлин. Профілактика атеросклерозу судин, також знижує артеріальний тиск, добре захищає орган зору і сітківку ока. При фізичних і психоемоційних навантаженнях, стресах також дуже добре себе зарекомендувала. Ну і в очищувальних програмах, де люди, ну, намагаються скинути, знизити вагу. Дуже благотворно спіруліна впливає на нашу шкіру і волосся, особливо при захворюваннях шкіри, таких як акне, кандидоз шкіри, навіть при сніді дуже ефективність висока. Ну і забезпечує для внутріутробного розвитку плоду першого і другого триместру. Дуже важливо це собі відмітити. В період лактації дуже важливо приймати спіруліну для матері, для матерів-годувальниць. І що саме немало, немаловажно для людей, які проживають в особливо неблагоприємних умовах життя і праці. Тобто шкідливі умови життя і праці – це перше, на що треба звернути увагу. Ну, Для тих людей, які хочуть, наприклад, схуднути, можна спіруліну вживати за тридцять-сорок хвилин до прийому їжі. Для тих, які хочуть набрати вагу, тридцять-сорок хвилин після прийому їжі. Спіруліна – це цей продукт, який неможливо передозувати. Її можна приймати, починаючи з капсули три рази на день, і збільшувати дозу до десяти грам на добу, поступово вводити. Ну, ось така у нас інформація по спіруліні, коротенько. Я думаю, що ну, є над чим задуматися. В першу чергу я для себе задумалася, що це є продукт клітинного харчування, тобто наша клітинка мусить збалансовано харчуватися. Також профілак-, профілакт, профілактика всіх системних захворювань, відновлення функції після захворювань. Також немаловажливо сказати, що цей продукт можна, можна і треба приймати діткам, починаючи з шести місяців і до глибокої старості. Ось такий наш продукт спіруліна, це є продукт довголіття, я би так сказала. Так що вживайте нашу спіруліну, будьте здорові, будьте щасливі.